У нас залишилася культура. По культурі, в першу чергу, персоналії. Тут у нас, ну, по суті, одна персоналія, Феофан Прокопович. І, і його пізнавати не так вже й важко, тому що, ну, всяк, про вчених в Гетьманщині ми ще не згадували, і зараз згадуємо перший раз. Феофан Прокопович, по-перше, це вчений, математик, філософ разом з тим, церковний діяч, ректор Києво-Могилянської академії деякий час, літератор, поет. Як бачимо, досить різносторонньо розвинена людина, причому які людина, яка досягає успіхів в різних сферах. Тобто підказок вже достатньо прозвучало. Навіть от просто такий список, що діяч, там, сучасник Івана Мазепи, і Петра Першого, і от, обдарована людина, успішна в сфері культури, науки, ректор Києво-Могилянки, все зрозуміло, це йде мова про Феофана Прокоповича, його нам нема з ким сплутати. Ще один момент, я вже сам обмовився, сучасники Івана Мазепи Петра Першого, він співпрацює і з Іваном Мазепою, і з Петром Першим, ну, тут є свій момент там для критики, своє підстави, чи, чи для захоплення, там все дуже така неоднозначна біографія у нього. Але найголовніші підказки про Феофана Прокоповича я сказав, і його особливо нема з ким плутати в цей період, він один такий видатний діяч культури, так що його легко пізнавати. Ще які явища? Ми вже говорили про зміни в архітектурі, козацьке бароко. Для нього характерні риси – це такий, з одного боку, стиль дуже розкішний, дуже гарний, з багатьма прикрасами, з іншого боку, козацьке бароко більш строге, ніж бароко європейське, от в плані кольорової гами. Як правило, білий орнамент на білих стінах. Це характерист... Це от якраз характерна риса саме козацького бароко в Гетьманщині. Про це вже було сказано. І ще одне явище нове, про яке не говорили козацькі літописи. Все, що ми так чи інакше обговорювали на темах, пов'язаних з історією Гетьманщини, ми знаємо з письмових джерел, з, ну, з різних, з іноземних письмових джерел, але в тому числі з наших вітчизняних, які в самій Гетьманщині написані. Мається на увазі, коли ми говоримо про наші вітчизняні джерела, в першу чергу козацькі літописи. Літопис – це такий специфічний історичний твір, де досить давній жанр, ще родом з середньовіччя, коли події описуються по рокам. Такий то рік сталося таке, то наступний рік сталося інше. Таких літописів у нас є три. Літопис Самовидця, літопис Грам'янки, Граб'янки і літопис Самійла Величка. Ну, ось назви. Тут не складно. Всі ці літописи є джерелами інформації про, події, про історію Гетьманщини.
сімнадцятого-вісімнадцятого століть. То, що ми розповідали, говорили про Богдана Хмельницького, Руїну, Івана Мазепи та й більш пізні події, великою мірою ця інформація озвучена, вона взята саме з цих літописів. Тепер, ще які питання можуть бути на тестах? Ну, от ці літописи треба відрізняти від літописів, описаних, від літописів часів Київської Русі. Там був Повість минулих літ, Київський, Галицько-Волинський. Навіть якщо забули конкретні назви, то літописи часів Гетьманщини, вони мають автора. От навіть така підказка для вас. Якщо ви бачите літопис з автором, літопис чийсь, ага, це значить козацький літопис. Літопис Самовидця, Граб'янки, Величка. Є автор, вказаний в всіх трьох літописах, значить це літопис часів Гетьманщини, а не Київської Русі. Ну, щодо культури, все. В всякому разі, те, що вимагає програмка, ми все озвучили.